16 серпня у Покровську у районі Динасового заводу пройшла видача гуманітарної допомоги у вигляді продуктових наборів для місцевих мешканців. Благодійники намагаються всебічно надавати допомогу потребуючим. Через повномасштабну війну багато мешканців залишились без засобів існування, тому такі продуктові набори неабияк допомагають вижити.
Очень раді, дуже раді ми, що нам допомагають. Це велика допомога. Та мені взагалі, у мене пенсія маленька, так що я дуже рада.
Дуже хорошо. Ми вдячні за те, що нам дають. Ну, нам дуже велика допомога. Ну, як у мене сахарний діабет, то тут гречка зараз. Мені це дуже гарно. І пшено теж воно, ну і там же ж мука і все остальне. Мені, наприклад, нравится, я кушаю даже мясне.
Каждый месяц я получаю гуманитарку. Она мне помогает выжить, потому что у меня маленькая пенсия.
Я получаю первый раз, потому что мне сын получал. Приезжают, помогают. Это помогают, да.
Как, мы ж пенсионеры, помогает и макароны, и крупы, и все, и помогает.
Каждый месяц помогает. Даже если кто-то сам не съест людей, рассказывают, что и собачкам дают, подкармливают, чтобы они не пропадали голодные. Так что это хорошо, молодцы. Очень хорошо, что не забывают. Да, не каждый рискнет. В основном паштеты, макароны, сахар, соль, масло постное. Довольно-таки, конечно, когда как другой раз попадается и рис, и горох.
Каждый месяц помогают. Вот. Нормально, масло, мука, все. Ну, все, что надо. Хорошо. Волонтеры, да, молодцы, тем более, тем более.
У наборах є найнеобхідніші продукти – крупи, макарони, олія, консерви. За словами благодійників, видачі допомоги будуть проходити і надалі, якщо цьому сприятиме безпекова ситуація у громаді.